Виношую в голові далеко вже не перший рік е, ідею зробити двері з терморозривом. Але все ніяк не можу, не можу як придумати, щоб зробити, щоб він працював. Е, в інтернеті інформації не дуже багато від тих, хто реально їх робить. От. І який є нюанс? От уявімо, у нас є дві частини. Одна, друга. Між якими терморозрив ставиться. От. Всі майстри кріплять оці дві частини. Отак от пруток ложать і зварюють. Да, модно, хорошо, надіжно, все крепко. Але е, це ж буде точка промерзання. Тобто ціна на ці двері стартує тридцять плюс і пішло, і пішло, і пішло, і вище. Тобто, ну, як можна стверджувати, що ці двері не будуть промерзати? Оце, допустим, зовнішній контур, це внутрішній. Через оці прути, ти ж їх не поставиш два на, на весь стояк, не поставиш. Через оці прути буде проходити мінусова температура. От, мороз. Тобто, і слідовательно, що? Що з зовнішнього контура через ці прути переходить заморозок на внутрішній контур і все одно буде мокріть. Да, не так, як в сплошнякових дверях, якщо без терморозрива, но все одно він буде мокріть. Так, вопрос номер два. Що робити з усіма квадратами? Ну, якихось пластикових не зустрічав. Напечатати на три D принтері з якогось пластика можливо. Але ви ж розумієте, якщо сюди ставить пластик, ну, я не зустрічав просто, щоб якийсь полімерний, може, матеріал був, чи хто зна. Е, по-перше, квадрат пропускаєш мороз на ручку? Пропускає. По-друге, якщо ставить якийсь полімерний квадрат, е, де гарантія того, що ви не станете заручником ситуації з переломаним квадратом і не зможете відкрити двері? Тобто треба буде е, вмішательство інструмента ріжучого для зрізання ручки і вивороту. Так, і питання номер три. Ну, це питання, в принципі, має рішення. От, циліндр. Якщо в дверях з терморозривом е, присутній циліндровий механізм. Так, продаються циліндри з терморозривом, з вставками спеціальними. От. Але ціна ж у них, мама не горюй. А в дверях, які продаються у нас з терморозривом, зазвичай отакі циліндри ставляться.
От. І слідовательно, вывод. Чи вартує витрачати в три-чотири рази більше грошей на двері, які все одно будуть промерзати? Якщо я, може, не правий, може, хтось щось може пояснити, я з радістю вислухаю, тому що я, я б хотів би цього добитися, цього ефекта в дверях.